Вітаю, друзі! До вашої уваги Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року з об'ємом двигуна три і сім літри, бензин. Комфортний та динамічний кросовер на повному приводі, в дуже гарній комплектації. Багажне відділення, оригінальні легкосплавні дев'ятнадцятидюймові диски, темний шкіряний салон, світла стеля, люк на даху, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю для водія, електрорегулювання рульової колонки, шкіряне мультикермо, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, підігрів передніх сидінь, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth, камера заднього огляду, камера триста шістдесят, передні та задні парктроники, двозонний клімат-контроль та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля сімдесят чотири тисячі кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка, торговий центр «Метро», автосалон «Хапай авто». До зустрічі!